Всім привіт! Мене звати Галина, я інструктор і майстер манікюра з досвідом шість років. Вже два роки я навчаю дівчат як манікюру, так і дизайну. Тому сьогодні я пропоную вам подивитися нові гель-лаки фірми Siller та зробити з ними дизайн до Дня закоханих. Ось так виглядає мій манікюр дом. До речі, це також база фірми Siller. І зараз ми будемо робити з вами зняття матеріалу. Тепер можна зробити опил форми та забафити нігтик. І тепер ми можемо зробити манікюр. І тепер ми можемо переходити до покриття. Спочатку обезжирюємо всі нігтики, прибираємо зайвий пил, де у нас позалишався. Кому потрібно, наносимо далі дегідратор. У мене достатньо суха нігтьова пластина, наносити його я не буду, а, за, а одразу перейду до праймеру безкислотного. Далі тонким шаром ми наносимо звичайну рабер-базу на всі нігтики. Тоненько-тоненько. Це потрібно зробити для того, щоб покриття краще трималося на наших нігтиках. І тепер ми будемо з вами наносити ось таку базу. Будемо наносити її на ось ці два нігтики. База достатньо така густенька. Наносити її дуже легко, тому десь підтягнути, дорівняти її буде вам також дуже легко це зробити. На цьому етапі я тоненьким пензликом підводжу всюди, де не домалювала пензликом із баночки, і буду малесенькою капелькою, крапелькою вирівнювати нігтьову пластинку.
Так, підштовхнули і стягнули донизу. І тонесенько, тонесеньким пензликом ми дотягнули базу до всіх краєчків. Перевіряємо, щоб у нас все було добре. Якщо потрібно, перегортаємо пальчик, дорівнюємо все. Перевіряємо, щоб блік у нас був гарний, і відправляємо до лампи. Так, ми вже зробили два нігтики. Далі будемо використовувати ось таку базу. До речі, попередній колір взагалі не пече в лампі. Взагалі. Так, знову ми підштовхуємо кутикулу і наносимо. База взагалі така дуже-дуже яскраво блищить, просто неймовірно. Дивіться. Ну, на жаль, мабуть, на відео не так видно, як вона в житті блищить. Так, ми все підкрасили, підфарбували. Так, і підтягуємо, де не змогли доробити основним пензликом. Підрівняли крапельку, трошечки підштовхнули під кутикулу і стягнули донизу. Так само ось такими рухами, ніби малюємо ялиночку, ми підвели базу на всіх краєчків до бокових та до кінчика. Перегортаємо пальчик, дорівнюємо все, що не дорівняли спочатку. І... Але тут дуже важко побачити правильний блік, тому що дуже-дуже багато блискіток. Так, і відправляємо також в лампу. Так, а на мізинчиком будемо використовувати ось таку базу. Це номер третій. До речі, ось ця прозора, вона трошечки-трошечки зовсім пече в лампі. І у нас останній мізинчик. Так. Знову підштовхнули ми під кутикулу. Так. А більш темний колір, здається, трошечки він не такий густий, як попередні два кольори. Він більш такий ріденький. Так, замалювали. І знову беремо тоненький пензлик, домальовуємо.
Так, беремо крапельку і стягуємо до кінчика нігтика. І знову, як ялиночку малюємо, підтягнули все. Перегорнули, перегорнули, підтягнули і все, до лампи. І тепер ми можемо перекрити все топом, окрім безіменного пальчика. Для дизайну будемо використовувати саме ось ці слайдери. Для того, щоб їх правильно наклеїти, нам потрібно змочити ватний диск трошечки водичкою, на нього покласти обрану картиночку, яку ми заздалегідь виріжемо, покласти її туди, почекати десять-двадцять секунд, а потім перенести на липкий шар бази або лаку, або якщо недостатньо його буде, можна використовувати безкислотний праймер для того, щоб достатня липкість була для цих саме наклеєчок. Все, можемо перекрити тоненько базою, а вже потім перекрити топом. І ось такий дуже-дуже гарний, дуже-дуже блискучий манікюр в нас вийшов. Дивіться, як гарно дуже все блищить. Ну це просто <laughs> це щось неймовірне.